Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Сьогодні ми поговоримо про насосне обладнання та автоматизацію. При виборі свердловинного насоса або насоса для підвищення тиску в системі холодного водопостачання завжди постає питання, яку автоматику використати для керування. Пропонуємо розглянути частотний перетворювач Dab Active Driver Plus, який здатен керувати різними насосами та підтримувати постійний тиск, незалежно від зміни витрат води. Де можна використовувати даний девайс? Керувати системою водопостачання одно- та багатоповерхових будинків, дач, в сільському господарстві для поливу садів та городів, на виробничих підприємствах, в готельних комплексах. Перевагою автоматики є можливість створювати каскадну систему до 8 насосів з перетворювачами для підвищення загального напору та витрати води. Запуск насосів в такій системі відбувається не одночасно, а з пріоритетом, що дозволяє отримати більш гнучку та стабільну систему. У виробника Dab в наявності є 7 моделей частотних перетворювачів Active Driver Plus з максимальною потужністю від 1 до 5,5 кВт, що працюють з однофазною та трифазною мережею електроживлення. В нашому огляді модель Active Driver Plus MM1.1. Позначення в назві містить дві літери та цифру. Літера М позначає однофазну систему електроживлення 230 вольт. Якщо присутня літера Т, це трифазна система 400 вольт. Перша літера в назві – живлення частотного перетворювача, а друга літера – це живлення насоса. В нашому випадку перетворювач та насос працюють з однофазною мережею. Цифра 1,1 – це максимальна потужність в кіловатах. До цієї моделі можна підключити насос поверхневий, свердловинний, станцію підвищення тиску, що працює з максимальним струмом 8,5 А. Частотний перетворювач Dab має сучасний дизайн та компактні габарити 237 на 282 на 184 мм, вагу 3,5 кг. Корпус, виготовлений з якісного композитного матеріалу, витримує будь-яку воду, крім солоної води та агресивних хімічних речовин.
Спереду розміщена панель керування, яка містить рідкокристалічний дисплей, кнопки налаштувань та світлодіодні індикатори режимів роботи. Пристрій повністю підготовлений для експлуатації, не потребує додаткових елементів. Він містить датчик тиску, датчик протоку та зворотній клапан. Під'єднання до магістралі відбувається за допомогою двох фланців. В нижній частині підключення до насоса, дюйм з четвертю, зовнішня різьба. Зверху напірний патрубок, підключення до споживачів, 1,5 дюйма внутрішня різьба. Зліва під'єднані два кабеля. Перший кабель з електровилкою для підключення електроживлення до частотного перетворювача. Другий кабель для комутації з насосом. Розглянемо панель керування. Присутні 5 кнопок. Кнопка зверху Run, Stop для вмикання та вимикання насоса. Mode – вибір режиму та програмування. Set – вихід з меню налаштувань. Кнопками плюс та мінус ми збільшуємо або зменшуємо значення параметра. Підключимо електроживлення. Увімкнувся дисплей, як ми бачимо, інформація відображається доволі чітко. Спочатку система перевіряє наявність води в контурі протягом 10 секунд, а далі при відсутності води переходить в аварійний стан. Якщо вода є, вмикається програма заповнення контура протягом 2 хвилин та перехід в робочий режим. Система буде працювати у відповідності з налаштованими параметрами. Вмикатися автоматично при відкритті крану, постачати воду під заданим тиском, підтримувати постійний тиск при відкритті інших кранів, автоматично зупинятися після заданого часу. В даному перетворювачі присутнє розширене меню налаштувань для користувача, монтажника, сервісного спеціаліста. Є можливість зробити діагностику та необхідні зміни параметрів в залежності від підключеного насосного обладнання та умов експлуатації. Розглянемо відкрите меню. Натиснути кнопку мінус. Перейдемо до меню користувача. Перший параметр FR – частота обертання насоса. Параметр 2 – тиск системи водопостачання. Третій параметр – це фазний струм насоса. Параметр 4 – споживана потужність насоса. Параметр 5 дозволяє побачити гістограму потужності системи, скільки часу на якій потужності працював насос. Шостий параметр відповідає за віддалене керування. Параметр 7 відображає версію програмного забезпечення.
Натиснути кнопку мінус. Перейдемо до меню інформації. Можемо побачити перший параметр – витрату води. В другому параметрі температуру силових виходів. Параметр 3 – температура електронної плати. Параметр 4 – це архів збоїв та попереджень. П'ятий параметр – контраст дисплею. В шостому параметрі є можливість вибрати мову із 18 наявних. Параметр 7 – лічильник годин роботи перетворювача та насоса. Восьмий параметр – це лічильник спожитої енергії. Параметр 9 відображає кількість запусків насоса. Доступ до інших меню відбувається за допомогою натискання певних кнопок або через код доступу. Більш детальна інформація присутня в технічній документації. Ми розглянули частотний перетворювач Dab Active Driver Plus. Пристрій, що здатен підтримувати постійний тиск в гідравлічному контурі системи холодного водопостачання шляхом зміни числа обертів за хвилину і за допомогою вбудованих датчиків самостійно вмикатися та вимикатися в залежності від гідравлічної необхідності. Якщо у вас є запитання, звертайтеся до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!